Вітаю в ефірі «Акценту». Україна переживає складний період, пройти крізь який було б неможливо без людей, що готові морально допомагати іншим. Психологи, які двадцять третього квітня відзначили свій професійний день, стоять на варті емоційного здоров'я українців. Роботи нині у них багато, на жаль, причина тому – війна. Тож, зокрема, зараз затребувана кризова та екстрена підтримка, про яку ми сьогодні поговоримо з нашим гостем. Це Ілля Бородовко, начальник відділу психологічного забезпечення Головного управління Де Ес Ен Ес України в Запорізькій області. Вітаю вас.
Вітаю.
І одразу хочу привітати з професійним святом і подякувати за ту підтримку, що ви надаєте людям також.
Дякую.
І ваш профіль – це надання саме екстреної психологічної допомоги. І, на жаль, з початком повномасштабного вторгнення такої роботи у вас, мабуть, побільшало. І яким є, яким є головне завдання кризових психологів Де Ес Ен Ес в нинішніх реаліях?
Е, ну, якщо торкатись питання е, безпосередньо виїздів на надзвичайні ситуації, е, перше, коли працюєш з людьми, це найголовніше їх стабілізація. Психологічна, моральна, емоційна е, і так далі. Е, це робиться для того, щоб е, надалі людина могла прийти до тями, е, могла функціонувати як людина, розуміти, що відбувається з нею на, на теперішній момент, тому що реакції є дуже різні, дуже різні і з різними ситуаціями ми маємо працювати. От основне завдання – це стабілізація і дати людині підтримку, і щоб вона розуміла, що вона в такій складній ситуації не сама. І ми постійно, коли у надзвичайних ситуаціях, та й не тільки в надзвичайних ситуаціях, навіть з нашими колегами, ми намагаємося донести людям інформацію і, і щоб вони розуміли, що вони не одні. У будь-якій ситуації, або службова діяльність, або надзвичайна ситуація. Вже на протязі стількох років, скільки ми працюємо, люди ну, спочатку ж мало довіряють, чи я хворий там, чи що там, ну, такі питання є. А, а зараз вже налагоджена робота, і люди вже спокійно можуть звернутися або за особистими питаннями, або за службовими питаннями. Тобто комунікація, налагодження стосунків з людьми повинна бути на такому рівні, щоб вони могли спокійно нам довіряти.
Це от якщо м, брати службову діяльність. У надзвичайній ситуації так, там е, більш робота з населенням, якби ми з...
Вам комунікацію тут і зараз треба там налагодити одразу.
Так, так, так. Е, це ж робиться ще для того, щоб люди потім е, більш легше перенесли якусь травмуючу подію. Якщо її залишити з цією травмуючою подією сам на сам, не всі люди зможуть її правильно оформити, правильно з нею впоратися, і потім можуть, можуть бути наслідки.
Угу.
Наслідкам, наслідків там море. Вони можуть бути, ну, це сон, і таке мінімальне сон.
Наприклад.
Люди просто не можуть спати. Там постійний страх, постійна тривога, тремтіння. Тобто це такі базові, основні. Якщо брати більш глибокі якісь реакції, там психосоматичні прояви, тобто при довгих непрожитих психологічних проблемах, це може все давати ускладнення на роботу серця, на роботу шлунка.
Тобто фізичний стан організму.
Так, оце, оцей переход же на такі прояви, це є психосоматика.
Угу.
Ну, це дуже страшна річ. Ми, от ми намагаємося не допустити оцього. Тому що коли вже будуть такі прояви, там психологи вже можуть і не допомогти. Тобто на перших етапах ми намагаємося допомогти людині, щоб вона потім вже повернулася до нормального життя.
Це, мабуть, є відповідь на питання, наскільки важлива роль саме екстреної психологічної допомоги, так, щоб в подальшому це не відгукнулося іншими травмами.
Ну, важливо, насчет важливості, я також іноді в мене були такі ситуації в житті, коли я вважав, що це, може, це не важливо, може, це не потрібно там, і так далі. Ну, це у самому початку було.
На початку служби вашої.
Так, а після того, коли я почав бачити результати своєї роботи, до чого воно приводить, наскільки люди потім набагато краще себе почувають, приходять до мене знову. Це дуже великий показник. І, ну, коли до мене приходять люди знову, знову, знову,
А ви працюєте з людьми не лише...
з нашими, з нашими людьми, да, Д С Н С.
Ага.
Я спеціалізуюся Д С Н С, я не терапевт, я кризовий психолог.
Так, так, зрозуміло.
Все.
Угу.
<laughs> Так, я, ну, я вибрав це направлення, я працюю тільки в ньому. Ну, поки що. Там подивимося, як воно буде.
І оця, от так і проявляється ця важливість цієї роботи. Ну, я, я її відчуваю отак.
Е, ну, психологічна служба Д С Н С наш працює з різними групами людей.
З різними
Е, куди саме доводиться виїздити, можливо, ну, кому надавати підтримку, яку саме, можливо, якісь випадки розкажете
е, людей.
окремі.
Ну, всі люди. <laughs> Всі. Ну, от, від дітей до е, великих чоловіків, таких кремезних, до е, маленьких жіночок. То, ну, дуже всі, абсолютно всі різні люди. І м- по прикладам, е, даже хочеться навести деякі приклади, але це буде некоректно з моєї, з моєї.
Без конкретики не вийде, так, щоб сказати.
Ну, я буду намагатись якось так зробити. Е, були люди, які е, ну, дуже і дуже емоційно е, це все переживали і з різними проявами. Тобто є люди, які там швиряли, швиряли каміння. Е, ну, це було, ця ситуація була ще до війни. Ну, надзвичайна ситуація і надзвичайна ситуація.
Угу.
Швиряли каміння, е, приходилося з ними працювати також, е, обирати методи роботи, щоб вони прийшли до тями і не заважали ні собі, ні іншим, і не нашкодили нікому. Люди з яркими проявами, треба розуміти, як з цією людиною контактувати і що необхідно зробити для того, щоб вона заспокоїлася дуже різко. Методів багато.
Угу.
Тобто є просто словесно буває, ну це допомагає.
Це вам треба блискавично визначити, який підхід до людини, до конкретної.
Це, це відбувається дуже швидко. Ну, це, мабуть, і найскладніше у цій роботі. Те, що у тебе немає часу готуватися, у тебе немає часу, у тебе немає е, якийсь е, да, підручник полистає.
А, зараз підручник полистаю.
Ні, ти приїхав все і отак от швидко, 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 швидко.
Угу.
І розуміти, ну, мені як керівнику треба розуміти, що е, яку людину там передати там другому психологу.
Угу.
Тому що е, ну, психолог теж людина і не завжди, на, от, наприклад, я, е, не, ну, я розумію, що не можу з цією людиною, або не зможу, це буде ще краще, якщо я це подивлюся заздалегідь.
Угу.
Я не зможу е, працювати з нею. Тобто я передаю цю людину іншому психологу. Я знаю їх моральні і психологічні якості, я знаю, що вони впораються з цим.
Угу.
З цим. Е, я не ну, мало працюю з дітьми. Ну, тобто я там, є діти, я передаю своїм спеціалістам, які більш контактні з дітьми. Ну, тобто, отак.
Це особлива категорія діти.
Так, ну,
В них особливий підхід треба.
ну, ну, на ен ес там не вибирають.
Так. Угу.
Там працюєш максимально швидко і максимально якісно, наскільки це можливо. А потім вже, так, там і волонтери, там, там вже дивимося по тому, що, що у нас є на місці.
Угу.
Тобто ми використовуємо завжди там підручні средства всі. Е, там, я ж говорю, часу на підготовку немає. Визов є, поїхали, працюємо.
Угу. Ворог постійно атакує Запоріжжя, в тому числі і мирних жителів, і кризові психологи Де Ес Ен Ес не завжди на варті у випадках прильотів, адже люди знаходяться в шоковому стані. Як відбувається допомога за таких умов, як можна допомогти і хто потребує найперше такої допомоги?
Ну, у нас є така градація, ну, між собою, як у медиків є червоний, жовтий, зелений. Ну, тобто важкі, легкі.
Рівень складності.
Так, рівень складності. Е, коли працюєш на ен ес, е, перше, що коли ти приїжджаєш, це моніторинг ситуації, що відбувається навколо, е, кому потрібно, кому не потрібно. Іноді навіть не потрібно к людям підходити, це теж треба розуміти. Ну, тобто люди нам на більш е, їм просто буде пережити це, от, поки я сам.
Угу.
Я сам тут постою, все, не чіпайте мене. Ми...
А як ви розумієте, що це саме той випадок?
Це, ну, я не знаю, це, мабуть, вже професійно ми бачимо це.
Угу.
Ми вже коли приїжджаємо, ага, цей, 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 оп, і розбіглися, і працюємо вже там по своїм напрямкам.
Це й впорається тут.
Ну, а далі там вже по, по накатанні, як кажуть.
Угу.
Е, перше, звісно, звісно, це діти, е, літні люди, які, особливо які, ну, не можуть собі допомогти. Е, тобто я завжди працюю, стараюсь працювати в осередку ен ес, допомагаю також своїм хлопцям. Е, тобто, якщо е, треба там винести якусь літню бабусю, е, я з цією бабусею, з хлопцями ми її виносимо. Е, паралельно я налагоджую контакт з цією бабусею, веду якийсь діалог, поранення і так далі. Там внизу у нас завжди медики є, з якими ми також плідно співпрацюємо. Коли ми вже виносимо людину, тобто, якщо я можу залишитися з цією людиною, я залишаюсь, я її ну, ніколи не кидаю. Я залишаюсь разом з нею, працюю далі з цією людиною. Якщо є можливість, мені потрібно йти назад, я передаю цю людину іншому психологу, і він потім починає працювати.
Кидати, ну, просто так попрацював і, і десь втік. Так робити не можна. Завжди треба, щоб людина розуміла, що поряд з нею хтось є. Якщо ми стабілізуємо людину і є можливість передати її родичам, це саме таке гарне.
Оптимальний варіант. Угу.
Так, тобто вона стабілізувалась, все, вона, ну, в нормі не можна так сказати, ну, для нас це норма.
Угу.
Вона не нашкодить собі, головне, вона не нашкодить іншим. Так, вона переживає, в неї все одно, ну, нікуди не ділася тривога, але вона розуміє, що з нею відбувається і як, як з нею це відбувається. Ми передаємо родичам, якщо нема родичів, психолог завжди поруч залишається з цією людиною. Ну,
Скільки психологів працює на виїздах одразу?
психологи працює завжди м- е, спочатку, спочатку, ні, ні, е, в залежності від ситуації.
Не одна людина на один прильот. Угу.
Зараз поясню.
Будь ласка.
Е, Перше, виклик приходить до мене, там на мобільний телефон, там кажуть, така подія трапилась, я сідаю в машину, поїхав.
Угу.
Паралельно я дізнаюся, який масштаб цього. Якщо дізнаюся ще до приїзду, клас, я дзвоню своїм психологам, тобто там розумію, попало в багатоповерхівку. Всі.
Угу.
Всі. Це, а там ще мож, може і ще хтось із волонтерів і так далі. Там працюють всі. Або я приїжджаю вже на місце події, оцінюю ситуацію, яка там відбувається, і потрібні психологи ще, або, можливо, я сам справлюсь там.
Угу.
Ну, може і так бути. Були і такі ситуації. Завжди, ну, як, кожна ситуація, вона десь в чому індивідуальна.
Угу.
Тому що нас, психологів Д С Н С у Запоріжжі шість, і якщо там, наприклад, от коли була Сталіварів, проспект, потім Зестафонська, і це там по, по часу, да, і потрібно було бути і там, і там, і там.
Угу. Через невеликий проміжок часу, так?
Леонтовича ще була вулиця.
Так.
І тобто два психологи сюди, два психологи сюди, два психологи сюди. Ну, тобто розподілилися.
Угу.
Ну, а там, я ж кажу, з волонтерами теж співпрацюємо. І завжди, якщо вони там приїжджають на Ен Ес, якась допомога потрібна, вони мене знаходять або моїх психологів, і там вже де комунікація, кому потрібно, кому не потрібно, там таке.
Угу. Угу. Ну, а можливо, якісь, от що найскладніше? От які ситуації найскладніші? Людина в якому стані?
Е, мабуть, в агресії.
В агресії.
В агресії.
Угу.
Е, поясню чому.
Буває і таке, ну, саме на прильоти, якщо говорити про прильоти.
Так, звісно, буває. Агресія, тому що людина може дуже багато зробити біди.
Е, вона і собі, і оточуючим.
І собі, і оточуючим.
Е, тому що в агресивному стані людина не завжди розуміє, що вона робить. От е, з агресією впоратися от, потрібно вміти. І дивлячись, з якою агресією ще. Е, тому що є, коли вон каміння кидають, там було зрозуміло.
Угу.
Е, сказав їм задачі принести там десять е, відер води, вони побігли, там все заспокоїлись, вони там чим зайняті, каміння не потрібні, вони там вже проливають, хоча ну, це не потрібно було, але люди чим зайняті, вони, вони повинні були е, бути потрібними в цей час.
Каміння не потрібно. Відволікли, виходить, людину і... Угу. Угу.
Ось отримали.
Як ви так до такого висновку дійшли, людина кидалася камінням, а виявляється, їй просто треба було потрібною бути.
Ну, ця, оця, оця магія психології.
Угу.
<laughs> Я, я, я не знаю, мені часто задають питання, ну, а як ти розумієш, а що саме треба?
Угу.
Ну, це, ну, воно професійно воно видно. Вже коли ти там працюєш, і вже дуже багато практичного досвіду, і ти вже, коли бачиш таку людину, ти розумієш, а що їй потрібно, що їй взагалі потрібно.
Угу. З агресією що робити, якщо агресивна людина небезпечна?
Е, оце, от, це був, от, це, це був, так, це була, <laughs> да, це така бурхлива прямо агресія була.
Це теж був прояв агресії. Так, ну, звісно, камінням кидалися. Угу.
Є, коли людина просто кричить. Якщо людина просто кричить, махає руками, просто, ну, нікому нічого злого не робить, ну, просто такий емоційний прояв.
Угу.
Ну, нехай воно вийде. Ну, не треба, не треба її заспокоювати, навіщо людина так проявляє свої емоції.
Угу.
Нехай. Тільки, тільки, не, ні.
Треба якось трусунути, такого нічого, не дай Боже, ляпасу, як раніше в фільмах було, пам'ятаєте?
Ось, ні, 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 <laughs> ні, ні.
Істерика у людини. Не треба бити нікого.
І ні торкатись, ні бити. Для того, щоб встановити тактильний контакт, до цього треба ще дійти.
Угу.
Тобто це навпаки може, може викликати агресію і погіршити ситуацію.
Погіршити ситуацію ще.
Або, ну, я не знаю, таке в ефірі можна казати, да? У людини там сім'я залишилася під завалами, не, не, не зрозуміло, чи живі, чи не живі, а ми не, ми ж не можна отак от підходити, до, да все буде добре.
Угу.
Та не буде все.
Такого не можна говорити.
Та ні. Ну, який? Який добре?
Заспокоювати таким чином в жодному разі.
Це працює от, зовсім навпаки. От бували ситуації, коли ми стабілізуємо людину, все вона в нормі, вона так, там все не так прекрасно, як здається, вона вже в нормі, і просто, я не знаю, сусідка там чи хто там підходить.
Угу.
І оце, та і що ж ти, от це, це буде добре, все це.
Все, вся робота на нівець.
Ноль.
Угу.
Відразу. Момент. Ну, ми теж готові до таких ситуацій. Як, ну, я і чому кажу, психолог завжди поруч.
Угу.
Ось завжди знаходиться десь у полі зору. І якщо людина каже, що ну, все добре, ну, я тут сама, все в порядку, психолог каже, я от тут, якщо що, ти можеш звернутися сюди. Ось так. Ну, тобто людина повинна, навіть якщо вона одна, вона повинна знати, що поруч десь тут є ще хтось, хто допоможе їй.
Угу. Знаю, що в Запоріжжі навіть є свій чотирилапий психолог.
Так.
Розкажіть про свою колегу таксу Чапу. Чи потрібно в таких випадках для собак якесь особливе навчання, чи кожна, в принципі, може стати психологом?
О, я думав, я думав, ви за Євсея кажете.
І що мається на увазі, коли собака психолог?
Е, поясню. Поясню загалом, так.
Розкажіть за Євсея.
Каністерапія, я так розумію, ви за це хочете спитати. Е, ну, багато я розповісти не зможу, тому що я не каністерапевт.
Угу.
Но я працював з каністерапевтом і з собакою-терапевтом. Це дуже класні люди. Ще, ну, ми по теперішній час ми досі співпрацюємо, спілкуємося. Ну, тобто, навіть коли там на ен есках буває цей психолог-каністерапевт, Альона її звуть, вона приїжджає як волонтер.
Угу.
І вона співпрацює з нами. Ми прям плотно-плотно.
Угу.
Е, класна ця штука, каністерапія. Собака е, проходить навчання. Причому навчання серйозне. Це не так, що... І не всі собаки проходять навчання. Ну, як, знаєте, як...
Не здають екзамен.
Да, не здають екзамен.
Угу.
Е, не скажу, скільки по часу, я не знаю. Е, но у нас допомагають.
Ну, як вони допомагають, давайте тоді. Так, ну в чому особливість такої терапії?
Е, ось приклад.
Угу.
Приклад. Е, ми працювали з Альоною на хабі, е, коли з Гуляйполя люди приїжджали, з Оріхова, коли там обстріли були, е, такий пік.
Угу.
Були діти, дорослі, е, і стабілізація дітей за допомогою собаки. Це дуже дієвий метод.
Дуже дієвий метод.
Діти там сіли, якісь заколки там, резинки.
Угу. А, я пам'ятаю, навіть відео таке бачила, так було.
Так, так, так. Оце, ну, і працював я і Альона. Іменно Альона каністерапевт.
Угу.
Я не каністерапевт, я, я там поглиблено не можу розповісти.
Я розумію, так. Ну, але ви бачите, ви співпрацювали, ви бачите, що є в цьому результат і певний ефект, тому...
Так, так, так. Клас. Ну, клас.
Угу. А як вам вдається самим зберігати баланс? Доводиться пропускати через себе, ну, дуже болючі історії, ви бачите дуже багато людського горя. Хто підтримує самих психологів?
Ну, це найближчі люди, сім'я, родичі, друзі. Крім, ну я навіть не знаю, самі себе підтримуємо, ну, більш в, коле, в колективі, в колективі.
Ну, у вас є психолог?
Mm-hmm. Постійно після ен ес ми проводимо невеличкі брифінги, що бачили, що не бачили. Я навіть вчу цього хлопців, щоб вони так робили після якихось резонансних подій. Це, ну, потім проживається на, на більш краще подія.
Якщо проговорити.
Так. І е, сразу.
Угу.
От, відразу ви приїхали і сядьте поговорити, що ви там бачили. Таке проводимо. Ну, звісно, є робота, вона дуже багато часу у нас забирає зараз, але все одно необхідно знаходити час для себе. І це різні заняття, які приносять якесь задоволення. Ну, для мене це десь поїхати, якщо є можливість, трошки відволіктись від цієї там ситуації, да, там, в іншу поринутись, або в футбол ми граємо постійно, тобто там заняття спортом – це дуже класний дієвий метод. Збираємося з друзями, співаємо на гітарі, тобто, ну, розважаємо себе як можемо. Ну, відволікаємося, так.
Відволікаєтесь від цієї ситуації, знаходите собі що, що-небудь приємне.
Так, і, ну, профдеформація, звісно, є.
Угу.
Е, якийсь цинізм, не знаю, можна так сказати. Е, все одно переживаєш дуже сильно це все, але просто знаєш, як цим можна справитись, і справляєшся. Якщо тільки почнеш дуже глибоко в себе це понурювати, то можна з'їхати <laughs> дуже швидко.
Що б ви побажали своїм колегам?
Колегам, колегам я своїм бажаю зберегти себе як спеціалістів. Головне, щоб після цієї війни ми змогли повернутися до виконання своїх обов'язків і не згоріли на своїй роботі.
Угу.
От витримки і наснаги.
Дякую вам за розмову. Команда «Акцентів» доєднується до ваших побажань. Наснаги вам у такій непростій ситуації і в такій шляхетній і важливій місії.
Дякую.
Гостем студії був начальник відділу психологічного забезпечення Головного управління Де Ес Ен Ес України в Запорізькій області Ілля Бородовко. Звертатися за допомогою до психологів вже стало ознакою сили людини, яка готова подолати труднощі. Тож не відкладайте розмову з фахівцем на потім, адже з психологічними питаннями, як і з будь-якими медичними, затягувати не варто. Емоційної стабільності та витримки всім нам, тихого вечора, до зустрічі.